Вірити в дива особливо хочеться у новорічний період, а дітлахам найбільше в улюблене дитяче свято – День Святого Миколая. А надто тим, хто про батьківську любов знає лише з казок, або ж яким понад усе хочеться бути як усі – здоровими. Саме такі вихованці дитячого будинку обласної ради, а їх нині п'ятдесят вісім. Хоча умови тут для них намагаються створити як вдома.
Живуть вони у нас сім'ями, як ви звернули увагу, у нас дітки маленькі, середні, дорослі. Чому так вийшло? Тому що вони сім'ями. Старші з меншими, з середніми поступають разом, проживають разом в одній групі. Старші відвідують школи загальноосвітні міста Хмельницького. Маленькі вони живуть тут як і навчаються як в дошкільному закладі.
На Миколая у цьому дитячому будинку вже зачекалися, щоб отримати не різочку, а гостинець, діти, кажуть, цілий рік були чемними. До того ж і вірші навіть підготували.
У нас сьогодні гарне свято, його знають всі малята, подаруночки їм досить. Миколай святий приносить. Вже на свято на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Іде святий Миколай, в небі метушня і рух, янголята працю мають і несуть йому кожух.
Для гостей на свято концертна програма із численними піснями, віршами, яскравими нарядами і міфологічними персонажами. Миколай завітав до дітлахів не один. Серед гостей і голова обласної ради Микола Дерекот. Разом із солодощами кожній дитині посадовець вручив й сертифікат на спільний для всіх вихованців дарунок – великий плазмовий телевізор.
Те завдання, яке ставить президент перед нами і обласна влада, ми стараємося його максимально виконати. І я думаю, що не один уже бачив, бо в різних кінцях я можу назвати приклади, де ми приділяємо цьому будинкам-інтернат для наших дітей дуже і дуже багато уваги. Це і Вовковинці, це і Антоніни.
Варто зазначити, що у дитячому будинку обласної ради щедрі дарунки отримували не лише на свята.
Утеплений фасад – це чотириста тисяч гривень. Зроблені кімнати, я думаю, ви зайдете і побачите кімнати для дітей, де проводять, де проживають вони також, що невеликі кімнати, а по чотири, двоє дітей, це сто п'ятдесят тисяч. Також закуплена м'яка мебель на дев'яносто тисяч.
Піклування та захисту потребує кожен. І насправді не потрібно багато коштів, аби слабкий відчув себе сильним і потрібним. Головне – не бути байдужими.